Давай ще раз.
Є.
На слові чекаємо, виключаю одразу.
Доброго вечора, ми з України, ми з Прикарпаття, гурт Карна на зв'язку, Гуцул Метал в кожну хату. Ми несемо пацики з третьої залізної танкової бригади. Привіт вам. Ми сьогодні граємо концерт без вас, але я дуже сподіваюся, що настане той момент, коли ми з перемогою всі будемо разом. Карна злабає для вас найкращі пісні. Пацики, дякуємо. Величезний респект вам, що ви там, що ви бороните нашу країну і даєте можливість нам зробити хоч трошки української музики тут. Дякуємо, друзі, дякуємо. Чекаємо вас тут. І якщо треба, запрошуйте нас туди, ми прийдемо.
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!